Гість сьогоднішньої лінії війни Андрій Мороз, боєць полку «Азов». Йому тридцять чотири. Останні два роки мешканець Івано-Франківська воює. Спочатку на Майдані, потім розпочалась його війна у складі «Азову». Чи не розчарувався? На це запитання боєць тільки усміхається. Так, є таке. Але життя і війна продовжується, а тому і він не складе зброї до цілковитої перемоги України. А Мороз у неї щиро вірить.
Працював в різних організаціях, був приватним підприємцем, працював в медицині довший час, возив начальника облздороввідділу. Ну, прийшов момент, коли Майдан почався. Був на Майдані, тримали з франківцями вулицю Грушевського. Після Майдану в інтернеті прочитав про створення полку Азова. І от так в п'ятнадцятому році офіційно влаштувався в полк Азов, підписали контракт до закінчення особливого періоду. По-перше, дуже багато франківських побратимів там служило на той період часу. Ну, якось він був ближчий, ідея сама патріотизму якась була сама ближча на той момент в порівнянні з іншими добровільними батальйонами.
А яка це ідея?
Ну, вільної незалежної України, насамперед, рівні всі між собою, ті ж самі боротьба з корупційними схемами. Ну, такої, іменно такого, ну, не було в жодному батальйоні, як іменно давали, дав Азов. Не хотілося, щоб це зло прийшло на, наші, на нашу Західну Україну. Все ж таки простіше стримати і на Сході війну, ніж впустити в наш дім. Ми маємо всі житло, не, не, ну, діти житло мають, не хочеться, щоб його зруйнували ті ж самі пропагандистські росіяни, які, ну, не скажімо так, москалі, які воюють, не особисто росіяни, а москалі. Не хотілося, щоб почалася тут у нас на Західній Україні війна. Те, що відбувається зараз на, на сході України. Все ж таки масові телебачення, преса все ж таки наголошувало, що все ж таки могла, можливо, була атака з сторони Придніпров'я, з сторони Криму, все ж таки могли на Західну Україну все ж таки чи пішим ходом, чи все ж таки артилерію могли розстріляти, і не хотілося, щоб це було у нас вдома. У вересень місяць чотирнадцятого року вже, ну, думалося про це, намагалися, проходили вже комісії, і в п'ятнадцятому році офіційно, тобто сама підготовка тривала також налаштуватись на війну більше трьох місяців. Аж вже в п'ятнадцятому році офіційно в січні місяці ми нас зарахували в лави Національної гвардії воєнної частини тридцять п'ятдесят сім.
Налаштуватись на війну.
Ну, налаштовувались, ну, три місяці фактично, поки всі документи збиралися, поки проходилася воєнна медична комісія, воєнно-лікарська комісія. Ну, зайняло трошки часу, тому що це вже на той час батальйон «Азов» був офіційно при, при Нацгвардії, тому це вже всі документи мали бути офіційні. На той момент я вже познайомився безпосередньо в полку «Азов». З, ну, саме перше моє знайомство це було друг Ватутін, з яким ми перше було з Івано-Франківська, з яким першим була наша зустріч. І, в принципі, по телефону, коли я почав спілкуватися ще з Івано-Франківська, це була перша людина, яка підняла, каже, я також телефон, каже, я також з Франківська, каже, приїжджайте в танкову роту.
Ви туди й потрапили?
Так. Через три дня після того, як ми приїхали в Київ, через три дня ми вже були на лінії фронту, на передовій. Азов базувався в Урзуфі і безпосередньо приймав участь, ну, саме більше, скажімо так, в село Широкине Донецької області.
Завдяки силам Азову, мабуть, не вдалося взяти,
Так, тільки завдяки силам Азову, ну, опять же, знову ж таки, було багато недоліків в командуванні, знову батальйон молодий, в Київ не давав добро. Ну, все ж таки ми могли тоді відстояти і Новоазовськ, і тримати кордон. Ну, наказу не було, тобто ми на той час ще були не такі потужні, як зараз сила, і знову ж таки вже політична сила. Ну, зараз ми по-іншому вже воювали, ніж тоді.
але зараз не можна.
Ну, не можна. Це зовсім інше життя, воно не схоже взагалі по книжках і тим паче, знову ж таки, молода структура, ми живемо по уставах там якихось шістдесятих років ще за Совдепії, яка залишилась, а Азов – це нова структура, зовсім живе по-іншому, свої устави, хоча ми в лавах, знаходимося в складі Національної гвардії, але в нас зовсім свій устав, зовсім свої, ну, тобто ми, ми сам, самі для себе робимо правила, внутрішні правила, які ми підпорядковуємося. Ну, вона вже більше під натовську, під натовський стандарт.
Сили. Що це означає? Форма у вас натівська?
І форма у нас натівська, і, ну, все повністю відрізняється від звичайної, звичайного уставу звичайних Збройних сил України. У нас кожного дня рано починається з молитви на українського націоналіста. Вечір так само ми читаємо декалог. Живемо ми не так в казармах, як всі решту, тобто умови у нас, ну, все, все відрізняється кардинально. Так, у Збройних силах дуже бракує. Навіть в порівнянні від одягу до харчування Збройні сили навіть на відсотків тридцять не забезпечені, так як полк Азов. Іменно з молитви українського націоналіста Україну свята мати героїв, там, от іменно зрости мене до ясних чинів, до чинів, в тих чинах хай знайду я смерть. Тобто, знову ж таки, ми за рідну Україну, навіть яка б у тебе там не була, тебе саме возвишили, зробили тебе командиром, але ти маєш віддати навіть життя, щоб віддячити за ці командирські погони, як говорять.
Да, нас поставили в такий кут, що ну, ми нічого не можемо зробити. Наверху є люди, голови, які не дають нам можливості закінчити цю війну, так як ми йшли до закінчення особливого періоду воювати. Ми думали, що ця війна буде тривати місяць, максимум шість, вона вже триває два з половиною роки. І є на тому вищі, на Верховна Рада, президент є вищі чини в Києві. Ну, думаю, що вони ситуацією володіють. Ми не можемо через голову так само перескочити. Є, є трошки розчарування, звичайно, але все ж таки ми вже в душі, ми азовці. Що би не було, все рівно, навіть якщо полк там Азов і, можливо, в чомусь правий, не правий, і скажуть нам без наказу діяти, ми все рівно будемо діяти. Тому що ми згрупувалися, певна кількість людей, які прожили разом, які їли з одної ложки, з одної посуди, так що Азов – це перш за все.
Всі однакові, всі однакові формі одіті, однакові автомати. І там спасає життя тільки товариш і кількість боєприпасів, які з тобою є. Рік, рік і місяць. Ми там фактично пробули офіційно по наказах Нацгвардії. Ну що, відстрілювались, проводили операції, прикривали вихід, захід танків, М Т Л Б захід, Д Р Г група стримували. Ну, саме, саме таке, що радує взагалі на сьогоднішній день, це те, що ми зайшли, кількість людей і та сама кількість вийшла. Тобто іменно з танкової роти не було жодного, е, перепрошую, один е, друг француз, який двохсотий, а більше, ну, тобто і то він, друг француз, перевівся в іншу роту, і фактично танкова рота без жодного двохсотого. Трьохсоті у нас були поранення, але у нас всі вийшли в тій самій кількості, що зайшли.
Як вдалося?
Ну, напевно, злагодженістю командирів, досвідом командирів бойовий, завдяки командирам. А командири наші фактично теж здобували з нами разом, але вони мали більше міліці-, міліці-, ну, поліцейського досвіду, досвіду, тобто вони всі там були вже на званнях, на посадах, і от, власне, їхній цей досвід, який з кримінальним авторитетом, вони нам передавали трошки так там, і за рахунок цього згрупувалися ми непогано, і так, думаю, за тільки заради цього ми вийшли всі живі.
А як танки? Їхали?
Ну, у нас шістдесят четвірки модернізовані, хороші танки. Ні, ну звичайно, що було, це ж техніка ламається. Були випадки, що і нас підбивали, з нею побратимих, побратима підбили, тумана в танку, але всі живі, здорові, танк відремонтований, на ходу все працює. Як правило, розвідка чим займається, координати дає танкістам чи важкій артилерії, щоб зробила вистріли. І ти коректуєш вогонь, сидиш десь в якихось окопах, бліндажах, під час вистрілу ти просто коректуєш, коректуєш вогонь.
Треба добре орієнтуватися.
Ну, зараз сучасна техніка, у нас є планшети, тобто вся техніка, дуже швидко дані передаються одним натиском руки, в штабі вже мають дані, так що зараз це доволі, ну, як на PlayStation. Зараз це все доволі просто. Раніше, да, кути, азимути – це доволі важка ситуація коректувати. А зараз це немає жодних проблем. Я ще на даний момент воєннослужбовець воєнної частини тридцять тридцять шість. Як перевівся з Маріуполя в місто Дніпро інструктором, ми на передовій ще не були. Нам на телефон мобільні приходили, ми телефоном не користувалися, але в засобах ми завжди з собою мали на всякий, цей, на всякий випадок, але Приходили смс, що Азов, здавайтеся, тому що вас, вас начальство вже продало, злили. Вся інформація насправді є з тої сторони про нас. Також інформація злита на вільному доступу в інтернеті. Всі, хто прийшов, коли пішов, хто звільнився, це вся інформація в вільному доступі. Ну і, звичайно, були неодноразові погрожування з сторони там, сім'ї, дітям, телефонували, гроші вимагали, сказали, що там, ну, всякі різні речі говорили. Тобто ні для кого не секрет, всі наші дані, координати є, що з тої сторони, що з нашої сторони. Тобто інформацію зливають. Повідомлення приходить систематично, ну, якщо в місті Маріуполі, раз, два, три дня повідомлення, що здавайтеся, ви програли війну. Пропонували так само кошти, щоб інформацію здавати. Це на даний момент ні для кого вже не секрет.
Як думаєте, який відсоток все-таки повелися на кошти, на...
Ну, відсотків два-три, сто відсотків, що повелися. Ну, ми зараз бачимо вже. Ім'я спливають, фамілії спливають тих, хто повелися, хто вже зараз з тої сторони. І в тому числі з полку Азов зараз і в Росії, і в Д Н Р. Ну, якась там відсоток все рівно є.
Але це малий порівняно.
Ну, звичайно, один-два відсотки – це дуже мало. Я думаю, в кожній армії є зрадники. Звичайно, почати все з нуля, тобто почати армію піднімати з колін. І те, що зараз є, скільки тисяч армії, на той момент взагалі не було її як такої. Ту кількість техніки, яка зараз є, починаючи з танків, з БТРів, там, п'ятого покоління, шостого, четвертого, і, ну, козаки, ну, всі нова сучасна техніка, спартани, надзвичайно відчувається, що армія дійсно у нас вже є. І може стримувати будь-який натиск. Якщо б у нас така армія була на початку там, чотирнадцятого року, звичайно, щоб ніхто не віддав ні Маріуполь, ні Донецьк, тому що ми могли відстояти. Але, на жаль, попередня влада розвалювала це все, розтягувала, продавала там, за копійки. Ну, ми навчилися, скажімо так, наша армія сама встала з колін і саме себе навчила. Тому що навіть та кількість офіцерів, яка була, вона не була спроможна щось навчити. Тобто офіцери були тільки на документах паперові, а насправді ніхто з них не пороху диму не, не почув. Так, насам, на, насправді армія дуже сильно в порівнянні за, за цих два роки встала. Але вчимося самі від себе і, знову ж таки, люди не воюють, люди не мають якогось там завдання з полігону у казарму, з казарми на полігон. Як таких участі зараз ми не приймаємо в бойових діях, тому, ну, ви ж розумієте, сидиш на місці, нічого не робиш, звичайно, що якісь починаються всередині міжусобні війни. Ну, будемо сподіватися, що рано чи пізно вони там припиняться і батальйон дадуть все ж таки якісь дійсно бойові завдання, які він знову докаже, що він є найкращий. Всі е, Дорослі, скажімо так, це не строкова служба, всі знають, чому туди йдуть, для чого йдуть, для якихось спецзавдань, спецоперацій. Тому, ну, всі дорослі, всі хтось в якихось сферах різних працює. І, звичайно, що якісь конфлікти, кожен бачить ну, ситуацію, події, що можна так їх розвинути, можна так. Ну, через це виникають якісь там свої поміж собою міжособні війни.
А от розкажіть про людей, з якими ви воювали пліч-о-пліч.
Самий молодший це був сімнадцять років по віковій категорії, самий старший був сімдесят два. Кузьміч, який вже в царство небесне. Механіком у нас працював, так що, ну, контингент людей, кажу, ми всі різні. Знайти з півтора тисячі чоловік нас в Азові, знайти двох одинакових практично неможливо. Тому якось, якимось чином розуміли, що ми робили одну справу, навіть якщо були якісь побутові сварки, ми все ж таки розуміли, що в нас одна ідея, за межами вдома ми можемо там між собою злість якусь висказатись, а на передовій чи в казармі ми не мали права такого зробити, тому що, ну, якось не личить. Вже не, вже не цивільний корпус, вже політична структура. Е, насправді це дуже добре, нехай діти замість того, щоб ходити по курити нарко... сигарети і вживати наркотики, нехай займаються дійсно просвітницькими, політичними якимись такими справами, нехай банери, нехай підтримують, нехай розуміють, що, ну, вони саме своє життя починають з нуля. Нехай вони створюють теж, теж ту Україну, яку вони хочуть побачити. Рано чи пізно ми ж прекрасно розуміємо, що ці діти, які зараз є ще дітьми, через якийсь період часу підуть так само, візьмуть автомат в руки і підуть так само воювати. Ну, дай Бог, щоб завершилося, але все рівно нам потрібно мати молоде підростаюче покоління, яке готове, патріотично налаштоване, яке готове воювати. Нам потрібно мати його. Так як у нас не було до цього часу, зараз воно розвивається дуже інтенсивно. Люди, звичайно, злі на цю війну, злі на українську владу, злі на російську владу. Ну, коли в тебе розбито ціле село, там тисячу хат і нема, ти щось ціле життя добував, а тут вони за один день прийшли. Хто би не прийшов, все рівно розбомбили. Ну, так само в Маріуполі налаштовані. Тобто відсотків шістдесят людям, людям все рівно, яка влада, яку шапку носити. Відсотків там десять патріотично налаштовані, відсотків двадцять-тридцять негативно налаштовані. Тобто все відносно. Та кількість людей, тих десять відсотків роблять погоду, але все рівно це мало. Мало, знову ж таки, телебачення далі мало працює, дуже практично нема російсько-українськомовних каналів, не говорячи вже про музику і про все решту. Так що, насправді, держава мала би на це більше уваги звертати. Зараз я від, від відпуску, приїхав у відпустку на декілька днів додому, з родичами побачився. А так, виховуємо молоді, ми інструктора, те, що ми вміємо, передаємо знання воєнним срочної служби, призовникам. Так що роботи вистачає. Іменно ми вже, коли набрали призовників, ми вже з ними працюємо там. Ми їх не шукаємо там по селах, як, як бачу передачі. Ми вже, коли вони вже там, ми їх там вже вчимо. Тому не можу вам, не володію ситуацією, що відбувається з призовниками. Там насправді набагато простіше жити, чим тут. У тебе є побратими, у тебе є казарма, ти не переймаєшся, чим ти там маєш завтра купити їсти, тобто там голова не тим думає, ти думаєш, як вижити. Тут, приїхавши сюди, бачиш ці ціни, бачиш е, цей рух, хаос, ну, трошки задум, ну, не хочеться повертатись сюди насправді. Там простіше. Справді, ти там воюєш за тих декілька тисяч гривень, яких дітям на молоко відсилаєш, а тут бачиш, що вони мільйони мають. Ні, ну війна однозначно, що завершиться, вона ж не може ми жити постійно в страху, ховаючи побратимів, нікому не потрібні ці двохсоті, трьохсоті. Звичайно, що війна рано чи пізно завершиться. Питання тільки коли. Так, так як ми бачимо з тої сторони прогнози, ну, думаю, що років два-три вона ще буде тривати. Но вже не йде війна з кров'ю, вже йде холодна війна. Тобто на рівні цих домовленостей, але все рівно це війна, тому що люди переживають, не мають де жити, зруйновані хати, ніхто не може додому повернутися. Але, думаю, два-три роки буде все добре.